Додавати собі оголошення, виглядає це, ну, в принципі, стандартно. Пишемо там заголовок, обираємо категорію, пишемо опис, вказуємо ціну. Там, до речі, є цікавий момент. Наприклад, напишемо пістолет. Ну, давайте категорія пневматичні пістолети. Обираємо вживаний чи новий і обираємо ціну. Є договірна, можна безкоштовне створити оголошення, є просто звичайна ціна, є ціна від і є ціна від і до. Цікавий момент, можна встановлювати пташечку, що можливий торг, обрати валюту гривня, євро, долар. Є ще також додатково коментар до ціни. Далі, в принципі, все стандартно, пишемо опис, вказуємо, на який термін розмістити оголошення, місяць, 2, 3, 6 або 1 рік. Ну і далі вже встановлюємо сюди, завантажуємо сюди фотографії. Можна додати одразу посилання на YouTube, власне, що для мене буде дуже зручно, і також тут місце розташування. Ну, в мене Бердичів, це зараз не актуально, тому що зараз я далеко не в Бердичеві. Але це ще, ну, це звичайні оголошення, в принципі, як звичайна дошка оголошень.